Друзі, завтра Пасха, готуємо паску у хлібопічці. Рецепт надзвичайно простий, не потрібно ніяких інгредієнтів, ті, які важко достаються, все із доступних простих речей. Отаке повинна бути консистенція тіста. Воно повинно бути трошки рідкувате, але водночас повинно від стінок відставати. Ось дивіться, як воно відбувається. Ви на стінки не звертайте увагу, тісто буде декілька разів підходити, і це все, е, е, ну, от коли підійде, тісто впитає ці частички борошна. Зараз я вам покажу е, інгредієнти, які я закладав. Все е, робив по рецептурі Великодня Пасха. Зверніть увагу, що потрібно закладати інгредієнти два рази. От. Зразу заливаємо п'ятдесят мілілітрів води. Я заливав її теплою. Потім чотири яйця, середні яйця, цукор дві столові ложки, вершкове масло. Ну, якщо так, тут шість столових ложок, я третину двохсотграмової пачки. Це приблизно шістдесят п'ять-сімдесят грам. Ділите, ріжете мілкими кубиками і викидаєте, чи точніше ложите в чашу мультиварки. Потім пшеничне борошно дві чашки. Ну, чашки мається на увазі мірні чашки, які йдуть в комплекті. Мірна чашка у мене на двісті тридцять мілілітрів. Ну, отак от. Потім е, дріжджі дві чайні ложки і натискаєте, дивіться, спеціальний хліб і натискаєте пуск. Іде перший заміс, потім тісто відпочиває, іде другий заміс. І коли тут функція, коли другий заміс іде, функція добавляння інгредієнтів. І от в цей момент ви додаєте в другу закладку інші інгредієнти. Це пів чайної ложки солі, одна чайна ложка ваніліну, я кинув два пакетики, трошки більше, одна чашка муки, пів чайної ложки дріжджей і ізюм пів чашки. Але я додавав ізюм і горіхи, звичайні волоські.
І дивіться, в, в залежності від якості самої муки, борошна, тісто буде або жидке, або навпаки дуже густе. І тут, ну, я так думаю, що у вас вийде, як і в мене, трошки рідке. І тут уже ви додаєте муку невеликими частинами в процесі вимішування, щоб добитися от консистенції, як на початку відео. Тобто воно должно в міру рідке бути і водночас відставати. Тобто не таке, як на млинчики структура, щоб була. Ну і на цьому все. Е, уже в кінці включуся, коли буде паска готова. Ну і покажу, що я далі буду робити. Паска у нас зараз буду винімати. Поки паска готується, зроблю верхню намазочку на паску. Цукор і трошки кави. Розтворяємо і зверху будемо поливати на саму паску. Так, ну і поливаємо зверху. Надіюсь, вийде. Не вистачило рук. Так полив. І зверху притрусив от таким декором. Все, до паски готові.